Профспілки досягли того, що ми всі зараз працюємо не над законом про працю, не над низкою якихось нормативних актів, а над цілісним кодексом. Цілісний кодекс – це неможливість скоротити процедури обговорення. Цілісний кодекс – це дискусія по повній у Верховній Раді, це підготовка комплексного документу, який має одну структуру, одні підходи і не дозволяє вихопити із загальної історії окремий сюжет. Ми вважаємо, що саме це є правильним підходом. Друге. Не переживайте, ми моніторимо ситуацію і виступаємо чітко разом з роботодавцями за те, щоб цей кодекс відображав реалії країни. Нам сьогодні, ми переконані, з урахуванням тих змін, які вже внесені до чинного трудового кодексу, з урахуванням того, що на ньому базується все законодавство про особливості ведення трудових відносин під час війни, немає потреби брати і вводити новий документ. Увага має бути зосереджена на перемозі, увага має бути зосереджена на відбудові. Не потрібно відволікати увагу людей бюрократичною роботою. 20 тисяч актів, наказів, розпоряджень сьогодні працюють. Треба якісь зміни, якісь новели, якісь нові директиви імплементувати. Ми можемо це зробити і окремими законами. А от над новим кодексом разом із громадянським суспільством, експертами, науковцями, міжнародними фахівцями ми маємо працювати як над документом членства України в ЄС. Це спільний ринок, це вільний рух капіталів, вільний рух людей, це нові підходи, це нове бачення, новітнє для України бачення. Це ключ до ефективної перемоги разом з нашими європейськими друзями, родиною нашою, бо ми є членом європейської родини. І оцей документ ми зараз намагаємось разом писати. Його проекту ще немає. Працює невеличка група незалежних експертів при Мінекономіки, які зараз готують цей документ. Ми бачили першу редакцію, дали до неї багато зауважень. І головним зауваженням було те, що це була збірна солянка, а нам потрібен єдиний комплексний документ, який відображатиме комплексне бачення відбудови, комплексне бачення нової України. І я переконаний, що разом з нашими європейськими колегами, Європейською конфедерацією профспілок, МОПом, всіма зацікавленими сторонами в Україні ми такий документ підготуємо. За цей час Україна переможе, і у процес відбудови ми вже зможемо увійти з новим трудовим законодавством.